Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про бджолиний підмор, чим корисний та кому протипоказаний. Лікарські засоби на основі бджолиного підмору здатні попереджати запальні процеси, стабілізувати кров'яний тиск, позитивно впливати на судини та систему крові в цілому. Бджолиний підмор – це своєрідний екстракт, з якого виготовляють ліки проти різних хвороб. Препарати роблять у формі мазі, спиртових настоянок тощо. Що входить до бджолиного підмору? Бджолиний підмор складається із тіл померлих медоносних бджіл. У нетрадиційній медицині його цінують за біологічно активні комплекси, завдяки яким ліки на його основі позитивно впливають на стан здоров'я людини. До складу бджолиного підмору входить білок, хітин, меланін, віск, вітаміни та інші цілющі речовини. Практично він містить всі компоненти меду, пилку, маточного молочка та воску, корисні властивості яких визнані медиками. Лікарські засоби на основі бджолиного підмору здатні попереджувати запальні процеси, стабілізувати кров'яний тиск, позитивно впливати на судини та систему крові в цілому. Гепарин, який входить до складу підмору, часто додають у ліки для боротьби з патологією крові, серця, судин, нирок. Також він покращує обмін речовин і зміцнює ендокринну і нервову систему. Окрім цього, засоби із бджолиним підмором зменшують рівень холестерину в крові і таким чином сприяють профілактиці атеросклерозу, ожиріння та інших супутніх захворювань. Такі препарати очищають кишечник і нормалізують його функцію, захищаючи від токсинів, попереджають розвиток діабету. Компонент хітозан може виводити з організму радіонукліди і солі важких металів та загоює опіки та інше пошкодження шкіри без утворення рубців, має кровоспинний та знеболювальний ефект.
За яких хвороб рекомендують бджолиний підмор? Бджолиний підмор в основному використовують для лікування аденоми передміхурової залози, сексуальних порушень, імпотенції і фригідності, хронічних захворювань легень, печінки, шлунково-кишкового тракту, м'язового апарату, центральної нервової системи. Такими ліками також стабілізують кров'яний тиск та вирішують проблеми із серцево-судинною системою, нирками та судинами головного мозку. Як профілактику для загального зміцнення організму бджолиний підмор рекомендують людям похилого віку. Бджолиний підмор – протипоказання. Препарати із бджолиним підмором протипоказані людям, які мають індивідуальну непереносимість до продуктів бджільництва, а також дітям до двох років. Вживання настоянок із вмістом спирту не рекомендовано вагітним жінкам і людям з порушенням функцій печінки. Лікування бджолиним підмором. Останнім часом апітерапія набуває все більшої популярності. І не дивно, натуральні продукти бджільництва – мед, маточне молочко, трутневий гомогенат, квітковий пилок, підмор – дуже ефективні при лікуванні багатьох захворювань. Але якщо перші з перерахованих продуктів широко відомі, то про підмор і його властивості поки знають небагато. А секрет цієї цілющої субстанції простий. Справа в тому, що в хітиновому покриві бджілок містяться гепароїди – хімічні речовини, що позитивно впливають на згортання крові і стан судин, і не менш цінне, що пригнічують запальні процеси. Апітерапія давно вже вважає бджолиний підмор потужним лікарським, апробованим лікарем-апітерапевтом, починаючи з дев'ятнадцятого століття. Бджолиний підмор буває неоднорідним. Серед його видів розрізняють зимовий, коли в тілах загиблих бджіл міститься отрута і неперетравлювальні залишки кишечника, річний, який містить лише отруту, і лікувальний, який отримують після використання бджіл для цілющих укусів, які вже не містять отрути.
Рецепти лікування бджолиним підмором. Підмол, підмор бджіл повинен бути сухим без цвілі. А якщо підмор погано просох, то він може протухнути і мати неприємний запах. Сушать бджолиний підмор, помістивши його в духовку або піч з температурою сорок п'ять п'ятдесят градусів. Правильно висушений підмор бджіл приємно пахне смаженим насінням. В даний час центри з нетрадиційної медицини використовують в оздоровчих цілях кілька варіантів лікування підмором. Це відвар підмору, смажені тіла бджіл, напар, лінімент і спиртовий екстракт. За ефективністю дії відвар і настоянка приблизно однакові. Якщо хворий погано переносить спиртовмісні ліки, то тоді використовується відвар з підмору бджіл. Основні показання для застосування бджолиного підмору: аденома передміхурової залози, хронічні захворювання легень, печінки, шлунково-кишкового тракту, м'язового апарату та центральної нервової системи. Використовувати підмор бджіл у медичних цілях можна в декількох видах. Настоянка підмору, відвар підмору, напар підмору, лінімент підмору і смажені тіла бджіл. Перше. При лікуванні короткозорості. Смажені тіла бджіл використовуються за такою методикою. Одна чайна ложка свіжого підмору смажить, смажитися п'ятдесят мілілітрів рослинної олії протягом п'яти-шести хвилин. Потім остужують і подрібнюють. Приймають всередину по чайній ложці до їди, запиваючи молоком на протязі одного-двох місяців. Курс лікування можна повторити через два-три місяці. Другий рецепт. При маститі і панацерії, варикозному розширенні вен. Напар підмору – це розпарені в гарячій воді тіла бджіл. Він зазвичай накладається на вогнище запалення. Проводиться ця процедура наступним чином. сто грам підмору заливають дуже гарячою водою, але не окропом, і настоюється п'ятнадцять хвилин. Потім отриману масу злегка віджимають через марлю Потрійний шар марлі накладають на хворе вогнище. І зверху кладуть згорток з віджатими бджолами, накривають целофаном і закріплюють еластичним бинтом. І залишають цей компрес до охолодження. Третій рецепт. При суглобових болях і тромбофлебітах. Лінімент з бджолиного підмору використовується так. Бджолиний підмор розтирається в порошок і змішується з гарячою оливковою олією. Одна столова ложка порошку на двісті грам масла. Зберігати у флаконі з темного скла в холодильнику. Втирається при болях, попередньо розігрів. Четвертий рецепт. Для стабілізації кров'яного тиску при серцево-судинних захворюваннях, захворюваннях нирок і судин головного мозку. Призначається спиртовий екстракт бджолиного підмору, настоянка по п'ятнадцять-двадцять капель після їжі протягом одного-двох місяців. Екстракт також призначається літнім людям щодня протягом шести-дванадцяти місяців у дозі, яка дорівнює одній каплі на рік життя. Для сімдесятирічної людини сімдесят капель. Спостереження показують, що після курсу лікування люди стали активніше, полегшувалися їх звичайні хвороби. Приготування екстракту. Одну столову ложку подрібненого порошок підмору залити склянкою сорокаградусної горілки і настояти два тижні. Екстракт застосовується для лікування аденоми передміхурової залози і сексуальних порушень, імпотенції і фригідності. П'ятий рецепт. При аденомі передміхурової залози, хворобах нирок, гломерулонефриті та ожирінні. Відвар з підмору бджіл. Одну столову ложку підмору залити пів літрами окропу, довести до кипіння і варити на слабкому вогні дві години. Потім залишити для охолодження при кімнатній температурі на одну-дві години. Процідити і пити відвар по одній столовій ложці два рази на день протягом місяця. Настоянка з підмору бджіл.
В будь-яку тару, наприклад, банку нуль два, нуль п'ять або нуль сім літра, насипати бджіл до половини і залити спиртом вище підмору на три сантиметри. Настоювати п'ятнадцять днів в темному місці. Потім процідити. Пити настоянку дорослим три рази на день по одній столовій ложці за тридцять хвилин до їжі, поки не настане полегшення. Настоянка з трав. Приготувати суміш з двадцяти плодів шипшини, сорока грам пустирника, двадцять грам листків подорожника і двадцять грам листя берези. три столові ложки суміші помістити в термос і залити нуль п'ять літрів крутого окропу. Настояти дві-три години, процідити і додати з медом за смаком. Пити настій теплим пів склянки тричі на день. Для очищення організму, зміцнення імунітету приймати стільки крапель спиртової настоянки, скільки вам років. Рецепт шостий. Розвести у невеликій кількості води, розділити на два прийоми – вранці та ввечері, відразу після їжі. Курс лікування один місяць. Повторювати його можна через кожні півроку. Сьомий рецепт. Для очищення печінки від лямблій. Приймати настоянку по двадцять-тридцять капель, але не більше. Три рази на день після їжі. Курс лікування один місяць. Восьмий рецепт для очищення крові. Приймати так само, тільки в настоянку додати потрібний порошок листя евкаліпта десять відсотків від ваги підмору. Зовнішньо застосовувати для лікування ран. Дев'ятий рецепт. Для нормалізації артеріального тиску при гіпертонії і при серцево-судинних захворюваннях, захворюваннях нирок, печінки, судин головного мозку, кістозному роз... розростанні щитовідної залози. Приймати настоянку по п'ятнадцять-двадцять капель після їжі протягом одного-двох місяців.
Десятий рецепт. Лікування підмором імпотенції і фригідності. Приймати теплий відвар бджолиного підмору по одній столовій ложці два рази на день за півгодини до їди. Одночасно випивати по півсклянки теплої води, розвівши в ній одну чайну ложку меду. Курс лікування тридцять днів. Всього два-три курсу. Перерви між ними два тижні. Одинадцятий рецепт. При суглобових болях, болях у попереку. Одну столову ложку підмору залити склянкою кропу і настояти п'ятнадцять-двадцять хвилин. Робити ванночки або компреси для рук і ніг, починаючи з п'яти хвилин і поступово доводячи до п'ятнадцяти хвилин. Можна так само використовувати мазь з бджолиного підмору. Дванадцятий рецепт. При суглобових болях і тромбофлебіті. Одну столову ложку підмору розтерти в порошок і змішати зі склянкою гарячої оливкової олії. Втирати при болях в теплому вигляді. Зберігати у флаконі з темного скла в холодильнику. Тринадцятий рецепт. При маститі, панариції, варикозному розширенні вен. сто грам підмору залити дуже гарячою водою. Настоювати п'ятнадцять хвилин. Процідити через потрійний шар марлі в друшляку. Залишок злегка віджати і накласти на осередок запалення. Зверху накрити целофаном, махровим рушником і тримати компрес, поки він не охолоне. Чотирнадцятий рецепт. Захворювання сечостатевої системи. Рецепт наступний. Ретельно очищеним бджолиним підмором наповнюють скляну банку, заливають шістдесяти-сімдесятиградусним спиртовим розчином, при цьому рівень рідини повинен не перевищувати на три сантиметри рівень, рівня підмору. Настоювати в темному і прохолодному місці протягом двох тижнів. Проціджена через марлю і перелита в чисту пляшку настоянка бджолиного підмору приймається по одній столовій ложці двічі на день перед їдою протягом місяця. Готовий розчин зберігається в темному приміщенні при кімнатній температурі.
П'ятнадцятий рецепт. При аденомі передміхурової залози, сексуальних розладах. Використовувати теплий відвар бджолиного підмору по одній столовій ложці два рази на день за півгодини до їди. Одночасно випивати по пів склянки теплої води, розвівши в ній одну чайну ложку меду. Курс лікування тридцять днів. Всього два-три курси. Перерви між ними два тижні. Шістнадцятий рецепт. Лікування цукрового діабету. При цукровому діабеті використовується наступний рецепт. Готується п'ятипроцентний спиртовий екстракт бджолиного підмору. Щоденна доза становить п'ятнадцять крапель після прийому їжі. Сімнадцятий рецепт. При ударах і синцях. Дуже ефективні при лікуванні синців примочки з настою бджолиного підмору. Вісімнадцятий рецепт. При судинних захворюваннях. Використовують наступний рецепт. Дві столові ложки бджолиного підмору заливаються склянкою гарячого рослинного масла. Після того, як масло трохи охолоне, змочена в ньому ганчірочка прикладається до хворого місця до повного охолодження. Дев'ятнадцятий рецепт. Лікування гіпертонії. двісті грам підмору заливається двома літрами води і кип'ятиться на слабкому вогні протягом сорока хвилин. Охолоджена суміш проціджується через подвійну марлю і приймається всередину до їди по п'ятдесят мілілітрів протягом п'ятнадцяти днів. Зберігати отриманий відвар слід в холодильнику. Двадцятий рецепт. Рецепт при лікуванні короткозорості. Дві столові ложки свіжозібраного бджолиного підмору обсмажуються в ста п'ятдесяти мілілітрах олії протягом семи-восьми хвилин. Ретельно роздрібнена остивша суміш приймається всередину двічі на день до їди по одній столовій ложці. Курс лікування становить один місяць. Після невеликої перерви лікування знову повторюється.
Так, наступний рецепт. Рецепт для поліпшення життєвого тонусу. Ретельно подрібнюється дві столові ложки бджолиного підмору і настоюється на одній склянці горілки протягом двох тижнів. Проціджений настій застосовується двічі на день по двадцять крапель протягом двох місяців. В якості ефекту від застосування настоянки можна виділити підвищення активності, бадьорості духу і тіла. Відзначено благотворний вплив настоянки бджолиного підмору на стан імунітету, серцево-судинної системи, спостерігається зменшення патології судин головного мозку. Настоянка рекомендується як найбільш ефективний профілактичний засіб при розвитку слабоумства і старческому віці. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!